Чотири, три, два, один. На старт, увага! Поїхали!
Рух для життя. У Каневі відбувся благодійний велозаїзд, ініційований ем ха пе «Логістика» за підтримки благодійного фонду ем ха пе громаді і Миронівської птахофабрики.
Зареєструвалося понад сто п'ятдесят учасників для того, щоб зарядитися, об'єднатися, позайматися спортом і зібрати кошти для сто десятої бригади Зе Се У.
Радує те, що наш соціальний партнер, постійний благодійний фонд ем ха пе громаді, ем ха пе «Логістика» і ПРАТ «Миронівська птахофабрика» завжди роблять заходи, які є найбільш наповнені людьми, які найбільш наповнені ідеєю і мають завжди одну головну ціль з початку повномасштабного вторгнення – це допомога нашим Збройним силам.
Велозаїзд за ініціативи ем ха пе «Логістика» проводять уже вдруге. Торік збирали кошти на підтримку працівників цього підприємства, які служать у зе ес у. Цього року долучилися громада та інші підприємства.
Ми вирішили зробити щось більше, більш масштабніше для того, щоб зібрати якомога більше коштів для допомоги сто десятій, легендарній сто десятій бригаді, яка наразі перебуває на різних напрямках і боронить нашу Україну.
Це не тільки спорт і змагання, це хороша справа. Ми допомагаємо, ми донатимо для наших Збройних сил України. То відгукнулися, в принципі, всі працівники Миронівської птахофабрики, і працівники логістики ем ха пе, і працівники Миронівського зе ве ка ка.
Директор благодійного фонду ем ха пе громаді відзначає, підтримка здорового способу життя – один із пріоритетних напрямів роботи. До велозабігу охоче долучився разом із дружиною.
Я намагаюсь приймати участь у всіх ініціативах, які ми самі запроваджуємо, а також завжди займався спортом. Був молодший, займався трошки волейболом, баскетболом, а також любив кататись на велосипеді, бо я сам зростав в сільській місцевості, а в селі без велосипеда як, як без рук.
Звичні їздити на велосипедах і сини пані Олени. Жінка разом із трьома хлопцями налаштована здолати дистанцію вісімнадцять кілометрів.
Старший, четвертий, двадцять три рочки служить. У кого нема велосипеда? Так.
У мене рукавички, які мама купила. Це щоб бачити, коли я їду в темноті, щоб водій бачив. І це теж. І шлем, щоб не упасти на голову.
На короткій дистанції змагалися також діти. Кожен призер у своїй віковій категорії отримав подарунки. Серед переможців п'ятирічна Валерія.
Ти часто катаєшся на велику?
А хто тобі велик?
Так, і останній велозаїзд.
Мені на день народження подарували.
Невдовзі після того, як нагородили дітлахів, почали прибувати призери перегонів. сто п'ятдесят один спортсмен здолав відстань вісімнадцять кілометрів. Керівник колони комбікормового напряму із міста Миронівка пан Валерій приїхав четвертим.
Наша компанія за чесність і відкритість. В прошлому році я війшов у десятку, але в мене підвів технічний стан велосипеда. Сьогодні я його підкоректував і, чесно, мені в такому році велосипед не спортивний, важкий. Я допомагав собі електротягою, але трошечки. Тому я пропустив хлопців вперед. Надзвичайно важко було, надзвичайно круто, класна траса, класна підтримка.
А переможцем став Віктор Зюменко. Він один із тих, хто захищає небо над Каневом.
Легко нічого не буває, особливо перемога. Назад було тяжче їхати, бо вітер не в ту сторону дув. Підтримуємо Збройні сили тими самими донатами, цим аукціоном, що тут відбувався. Ну, ну і це об'єднує суспільство.
Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.